Бобринецький відділ номер 3. Навіщо ви так робите?
Що ви хочете від мене? Ви хочете написати заяву, пишіть.
Ну ви, нав- ви забрали, порвали, все зафіксовано на бодікамеру. Навіщо ви так робите?
Ви заяву хочете написати, чи що ви хочете?
Ну, у вас є якась відповідність?
Ось відповідний бланк, я вам дав. Будь ласка, заповнюйте його.
Достаньте, будь ласка, з кишені, що у вас там?
Я вам пояснив, що той бланк він не відповідає.
Дос- Достаньте той хабар з кишені. Будь ласка.
Все, я вам перезвоню.
Будь ласка, достаньте хабар з лівої кишені, яку ви щойно туди поклали. Представтесь, представтесь, будь ласка.
Ви будете писати заяву? Я вам представлявся.
Представтесь, будь ласка. Ну, ну навіщо? Я ж за- я зараз покличу керівників.
Кличте. Кого хочете кличте. Ви будете писати заяву?
Достаньте хабар з лівої кишені. Будь ласка.
Ви будете писати заяву?
Так буду писати.
Пишіть, будь ласка.
Достаньте хабар з лівої кишені. Ви мене чуєте? Представтесь, будь ласка. Бобринецький відділ номер 3. Чому ви бодікамеру вимкнули? Підійдіть, будь ласка, хто-небудь. Черговий.
Я зараз дзвоню черговому.
Запро- Запросіть чергового.
Підійди, будь ласка.
Тут у нас недобросовісний працівник поліції.
Камера сіла. Ну, на зарядить чи що. Ну, мені треба. Хорошо, сейчас.
Ви мені можете пояснити, навіщо ви так робите? А?
Що саме ви хотіли?
Ви навіщо так робите?
Я вам дав бланк. Пишіть, будь ласка, на бланк і відповідно представ.
Достаньте з лівої кишені.
Йдемте до чергової частини зараз. Продовжимо писати. Пройдіть зі мною.
Я кажу, достаньте з лівої кишені, пройдемте. Ви забираєте мій час.
Зараз чекайте.
Куди ви пішли?
Що, що сталося?
Е, Запросіть, запро- запросіть керівника.
Е, Бодікамеру треба зарядити, бо
Запросіть керівника.
сіло.
Іван Сергійович, що, що сталося? Пройдіть, будь ласка, в кімнату прийому громадян.
М- можна на хвилину. Ідіть сюди, ідіть сюди, будь ласка, ідіть сюди, достаньте. з- У, Приберіть руки від мене.
Пройдіть, будь ласка, в кімнату прийому громадян. Ну, а що ви ходите по райвідділу?
Приберіть руки від мене.
Пройдіть до.
Достаньте з лівої кишені, я кажу.
Відійдіть, будь ласка.
Що вам достати?
Ось.
Достаньте з лівої кишені.
Що ви хочете?
Достаньте.
Що достати?
Почекайте, так, що, що трапилось?
Накажіть йому достати з лівої кишені.
Бодікамера сіла, мені треба її підзарядити.
Ну, Достаньте з лівої кишені, кажу.
Кого?
Що вам достать?
Достаньте, що у вас в лівій кишені.
Та ні, по- почекайте, ну це така, да, якась вимога у вас невідома.
Ну.
Там мій час. Ви хабар? Ви, ви взяли хабар?
Який час?
Достаньте, будь ласка, з кишені.
Що це за провокації?
Ну яка провокація? Покажіть, що у вас там нічого немає.
Давайте ви, будь ласка, пройдіть в кімнату
Будь ласка, пройдіть до
Кімнату прийому громадян,
громадян.
кімнати прийому громадян, я
пройдіть.
Олександр, зайди до мене.
щас.
Будь, ла- будь ласка,
Так.
Ні, почекайте, ми не будемо виконувати ваші вказівки.
доста... Покажіть, покажіть, що там нічого
Да.
Іван
немає.
Пройдіть, будь ласка, до кімнати прийому громадян.
Сергійович, пройдіть, будь ласка.
Покажіть, що там нічого немає.
Пройдіть.
Ви розумієте, що це, ва...
Зайди до мене.
це ваша репутація.
Я зараз перевірю його, да, я зараз.
Пер... Достаньте зараз з лівої кишені.
А хто я взагалі пропустив сторонню особу сюди на територію?
Яка стороння особа?
Ви стороння особа.
Представтесь, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний представляти.
Що значить не зобов'язаний?
Ну теж не зобов'язаний.
Іван Сергійович, пройдемо в кімнату прийому громадян.
Я з вами поспілкуюсь окремо потім.
Що ви мені погрожуєте?
Ні.
Що значить окремо?
Ну окремо поспілкуюсь з вами, я вам сказав.
Ну так зараз поспілкуйтеся.
Пройдемо.
Що значить потім? Мені ще одну заяву про погрозу писати.
Іван Сергійович, гайда, сюди. Будемо.
Що це за шапіто?
Там людина права пиляється, пускай. Людина, да, да, зараз, зараз, хай трошки почекає.